Ну а зараз наша постійна рубрика «Я передумала». І її переможець генсек НАТО Антоніо Гутерреш, який зустрівся з Путіним в російському, в російському Казані замість на саміті БРІКС. Хоча раніше Гутерреш постійно критикував дії Росії. От так буває.
Да. Крім цього, Ердоган прагне приєднатись до путінського альянсу БРІКС, попри членство Туреччини в НАТО. Ну, так.
Як на це відреагував генсек НАТО Рютте, а, з ким ще зустрічався російський диктатор та що на саміті говорили про Україну, не пропустіть важливі деталі у нашому матеріалі.
В Казані триває шістнадцятий саміт БРІКС за участю тридцяти шести країн світу. Зокрема, до Росії прибули лідери Китаю, Індії, Ірану та Південної Африки. До слова, цьогоріч учасникам заходу радили приїжджати з готівковою валютою у зв'язку з проблемами роботи міжнародних платіжних систем у підсанкційній Росії. Але це не зупинило генсека ООН Антоніо Гутерреша, який не проігнорував саміт і вперше за понад два роки відвідав Росію.
А это татарское блюдо. Чак-чак.
Такий незапланований візит здивував світову спільноту, а в Міністерстві закордонних справ України наголосили, що цей крок шкодить репутації організації.
Генеральний секретар ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії. Натомість він прийняв запрошення до Казані від військового злочинця Путіна. Це неправильний вибір, який не сприяє справі миру. Він лише шкодить репутації ООН.
Натомість в ООН заявили, що зустріч з лідерами країн є стандартною дипломатичною практикою. Крім того, підкреслили, що позиція генсека щодо російської війни проти України залишається незмінною та відповідає раніше озвученим принципам ООН. На полях саміту БРІКС Путін провів низку особистих зустрічей з лідерами ключових держав. Одними із найважливіших були переговори з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном. Сторони обговорили необхідність зміцнення та підтримки довгострокових стратегічних відносин між ер еф та Китаєм. До того ж, російський диктатор має намір провести окремі зустрічі з тими, хто до БРІКСу наразі не входить. Зокрема, Путін зустрівся з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом, який напередодні вже прибув до Казані. У НАТО вважають, що Туреччина має повне право співпрацювати з країнами БРІКС і побоювань щодо таких дій Анкари немає.
Ми знаємо, що Туреччина також співпрацює з іншими партнерами, і вони мають повне право на це. Час від часу через такі дії можуть виникати проблеми на двосторонньому рівні, але це ніяк не стосується Туреччини.
Зустрівся Путін із прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді та президентом ПАР Сирілом Рамафосою. Лідери підняли питання двосторонньої співпраці та перехід до розрахунків у національних валютах.
Торгувати в національній валюті набагато простіше. Таким чином наша економіка зросте, а співпраця буде посилюватись.
Водночас Моді скористався можливістю наголосити на необхідності якнайшвидшого мирного врегулювання війни в Україні та підтвердив готовність Індії виступити потенційним посередником у цьому процесі.